Так, друзі, всім привіт. Попытка номер два, як кажуть. Я в поисках ще нормального заїзду. Не, наверное, опять не сюда. В поисках нормального заїзду на Шилівський ставок. Ток тільки що заїхав в такі бур'яни, мама не горюй. Еле туди вибрався. шість хвилин відео, потім вирішив остановити, бо це щось страшне. Я то там дивився і по карті, і фотки. Така бетонна дорога. Ну, це вже ближе похоже. І опять же, виїду я туди чи не виїду. Ну давайте спробуємо. Не, походу опять така сама історія. Не хочу вже в кущі. Хоча на карті точно чітко показує. Може, був там другий проход. Ну, построїли що ці два дома, чи скільки тут їх виходить, да, два. І все помінялося. Ай, подер ноги. Де такий нормальний заїзд на той ставок? Він внизу, що саме цікаво. Так, там домики, частні сектора. Що опять вниз? Тут ще амброзії до хера. Їм видно з криші, де той Шилівський ставок. Блін, він внизу, показує, що ж внизу. Ось така тропа витоптана дуже хорошо. Ну теж може, бо на частный сектор. Так, тут бух... Бухалово устраивають, бачу. Так, ліворуч гаражі, праворуч частні сектори, де я не змог прорватися. Так, злажу, наверное. Подер ногу будь-які.
Ну тут хоч тропінка така. Дивіться. Невже вона нас доведе туди, куди треба? Якщо я до нього дойду, комусь буде якраз на замітку, як дойти, долізти сюди. Так, тропа туди, тропа сюди. Походу до нього саме гірше добиратися до цього ставка. Так, що у нас показує? Ну, що, дев'ять хвилин? Та ви що? У мене опять така чуйка, що я опять не доберусь. Так. Хм. А где я? Що саме інтересне, до нього ніякої дороги на карті не показує. Вау. Що не судьба? Куди ці тропи ведуть? Жаби не квакають. Боже, тут, конечно, одному тако й ходить. Так, хтось розпиляв, освободив, освободив дорожку. Так. Ось дорожка. Ну, давайте по такій широкій. Короче, ось є оцей ручійок у мене на карті. Я на нього вийшов. Оце він впадав в цей ставок. Ну, така мощна лавочка. Кажу лавочка, кладочка. Так, ще одна. Окей. Так, жабони. Да, на такі ставки я раз хожу і більше не хожу. З таким. Во, прикиньте. Можете мене поздравити, я ставок побачив. Ну, я думаю, що десь є і получше. Так, я побачив, а ви то не побачили.
Хм. Есть нормальный, он, блин, с той стороны, це со стороны Яра. Там нормальний заход. А со стороны садов. Так, все, друзі, бачите, і ви тепер бачите. Головне, що ми добралися. Ага. Вон можна аж туди зайти. Да, з Яра. Один заход. Вода, конечно, зеленюча. Так, хто-то у нас уже здриснув. Дивіться на краєвиди. Вода зеленюча, тому що жара, і вонюча. Вам видно? Все, телефон можна ховати. Так, смысла туди в дебрі заходить, бо я потім буду туди виходити. Півжиття свого. Так, давайте я вам тут доснімаю ролик. Вон чиясь такий з масандрою домик наверху нехило. Так, ну що, качки тут є. Це чиясь містина рибу ловить. Ну да, із-за жари, конечно, вода. Жесть, я хотів би на той місточок пробратися. Як нам? Зараз, може, доберемося. Да, воня зі ставка конкретно. А Пушкарівський там, блядь, весь в Остюках, в Реп'яхах. От Пушкарівські ставки там попроще туди добиратися. Так, оцей заход, кажуть. О, дві мої колеса. Головне не пробить ще по черед. Тут, тут маньяков немає. О. Це для повного щастя. Так.
Фух. Вау. Так, всім привіт. Щас. Давайте туди зайдемо. Обережно якось з вами. Ну, назад я не буду знімати бур'ян. Може, там зніму ще вам один ролик, як мені треба там в А Т Б з'їздити. Ну, А Т Б ми знімати не будемо. Просто половча, до половок дорогу. Уже вона нагрілася. Опа. Дивіться, яка кладочка. Оце хоча б не впустить. Може, двома руками нести, так стрьомно. Зачепиться і впустить. Дивіться, яка вода. А качкам. Чи що то за птиці по барабану. Ну, хтось зайнявся цією кладочкою. Коротше, боюся, держу двома руками. Бо зараз нога десь провалиться. Дивіться, яка зелена. Це із-за жари. Да, тут якщо розібратися, якби чистіший ставок був, можна було купатися на чиїсь апартаменти. А я отам десь був перший раз. Ну, туди я не змог пролізти. Може б я без велосипеда й проліз. Так, ото в нас ярка жизнь, да? Или щось друге вже, я не помню. Зараз якраз поки з кущів виберуся, камера підостине. Да, так можна було б тут купатися. Опачки. Так, ну що, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося, да? Давайте, пока-пока. Або сьогодні, або я завтра планую чуть-чуть у город з'їздити. З вами велопрогулянку здійснити. Так, кінь вже мене зове. Давайте, погнали.